Так, друзі, підписчики, всі, хто дивиться мене, всім здорово. Їдемо на коп сьогодні. 9 травня, день перемоги. Будемо копати. Їдемо машиною з пацанами. Там ззаді ще Саня з батьком стоїть. То їдемо такою машиною, копаємо. Йдемо копати, йдемо шукати, їдемо в ліс. Ну що буде попадатися, цікаве, будемо знімати. Як казав Роман, ліс дуже цікавий, загадочний, по його словам. Находки там були, динари попадались. Що там, булаву викопали, були якийсь курус, черняхи, там якийсь курус, там все попадається, коротше. Мені саме головне, щоб були монети, щоб були срібло. Ви дивіться, не переключайтесь, буде цікаво, надіюсь. Так, приїхали ми в ліс. Такий. Вже 2 години нічого нормального нема, самі гільзи в цьому лісі. Шрапнелі, обуда від снарядів. Вийшли на таке місце гарненьке. Такі краєвиди класні. Так, класні, да. Дощ був, все мокрий. Такі у нас краєвиди тут. На Тернопільщині. Будемо копати. Може, щось знайдемо, дивіться, покажу. Так, йшли ми, коротше, по цих горбах. Були в лісі, нічого цікавого не знайшли, взагалі ніц. Самі гільзи, патрони. Вся кашня. Так.
Человека лопата.
Думав, вже нічого нормального не буде, йду тут. Під ялинкою вискочила чешуйка. Перший раз чешуйку викопую. Цікаво, цікава чешуя.
Перший раз в травні
Цікаво. От радують такі монетки. Думав, вже нічого не буде. Але повезло, повезло. Копаємо далі. Так, випала ще одна монетка. Мідна. Нічого, на жаль, не видно, стерта. Копаємо на таке місце. Зараз йдемо на інакшу точку, дивіться. Так, закінчили ми копати вже. Вдома приїхав. Знайшов цю чешуйку одну. Перша, до речі, моя. Обрадувався. Так. І ту ще одну монетку ту вбиту і все. Там радий, ще нічого не знайшли цікавого. Не цікавий якийсь там ліс. Добре, будемо шукати далі, дивіться. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.